Що тобі дасть нове знайомство? Я впевнена, що ти вже в нетерпінні, ти вже чекаєш, що подарує, що дасть, що принесе нове знайомство. Отже, скоріше лайк для енергообміну. Це як порядок, як закон. Дуже вам вдячна. А тепер дивись на карти. Що дасть нове знайомство? Ось так, прямо ось так. Карта Маг і карта коханці, закохані. Два старших аркана. Нове знайомство буде для тебе дуже серйозним, дуже глобальним, може змінити твоє життя на до і після. Це може бути те, що ти сама або сам відчуєш себе магом, людиною, яка здатна міняти своє життя, міняти свій світ, мінятися в найкращу сторону. І знайомство це дасть тобі кохання, звичайно, карта закохані – це про кохання. Також це про якийсь дует, який ну, творчий дует, якийсь проєкт, в якому ви будете як партнери. Або це може бути знайомство, яке тобі дозволить зробити вибір у своєму житті в дуже важливій сфері. І ти будеш робити цей вибір власноруч, самостійно. Тобто ти відчуєш в себе ресурс, щось обрати, як тобі краще, змінитися в найкращу сторону. І або закохатися, і через кохання стати кращим прикладом або кращою версією самої себе, або вибір, який дозволить тобі отримати роботу, колаборацію, якусь діяльність, де ти розкриєшся як маг, як творча, професійна людина. Отже, це знайомство буде для тебе дуже ресурсним, і це буде надовго. Обов'язково, тут просто обов'язково постав «приймаю і дякую», щоб це програлося для тебе найкращим чином.